Якщо, окрім нової дитини, інших підстав вашого колишнього для зменшення аліментів немає, дохід в нього не зменшився, чувствує він себе прекрасно, працездатність не втратив, то на підставі нової дитини є шанси зменшити аліменти, але не багато. І коли я складаю такий позов від імені чоловіка до жінки, я дуже сподіваюся, що вона не буде писати відзиви і не буде боротися. Бо якщо вона піде до толкового адвоката, і він в відзиві напише, що наявності одної дитини недостатньо, то, скоріше всього, позов мого клієнта не буде задоволений. Тому, коли він до мене приходить лише з наявністю однієї нової дитини, я йому одразу кажу, що гарантій на зменшення немає. Але, як правило, чоловіки все одно хочуть піти в суд, тому що вони платять аліменти значно більше, ніж витратять на мої послуги, хоча 100% гарантій на задоволення позову не